Вітаю! Я Олексій Васін, фронтенд розробник, і це перший випуск «Підготовка до співбесіди». Нагадую, всі питання по темах знаходяться у репозиторії на GitHub. Щоб усе було під рукою, додавай в закладки. Та доєднуйся до спільноти айтішників у Telegram або Discord, там ми ділимося досвідом. Застереження. Для максимальної користі від відео наполягаю, щоб після того, як ти почуєш запитання, став на паузу і спробуй відповісти самотужки. Тільки після відповіді або незнання, що є нормальним, тому що ми прийшли сюди навчатися і готуватися до реальних співбесід, вмикай знову ролик та слухай правильну відповідь. Як отримати перший комерційний досвід в ай ті, щоб рекрутери тобі писали першим? Зараз іде розробка додатку для французької асоціації L'Ukraine Moderne. Тож усіх охочих айтішників, не тільки фронтів, запрошую отримати перший досвід, котрий можна написати у резюме. На проєкті є ментори з усіх галузь, і твої знання постійно перевірятимуться. У додаток, після спілкування зі мною особисто ти почнеш розуміти французьку. Кого ми не беремо на проєкт, будь ласка, уважно прочитайте. Щоб зафіксувати твою мотивацію протягом проєкту, я запровадив знос відповідальності, який є по ціні курсу з Udemy. Тож, якщо ти дійсно готовий працювати, що від тебе треба? Переходиш на Patreon, оформлюєш підписку «Перший досвід» та переходиш за посиланням на закритий Discord канал. Посилання розраховано на один вступ. Далі технічне інтерв'ю з ментором. Якщо усе добре, тебе вводять у курс справи і ти починаєш працювати на проєкті. Якщо ні, на Патреоні тобі повертаються кошти протягом неділі. Тут усі налаштовані працювати. Того ж вимагається від тебе. Це не пет-проєкт, а справжній комерційний досвід. Що таке doctype і навіщо він використовується? Doctype – це тег на початку H T M L документа, який визначає його тип. Використовується для забезпечення правильного відображення сторінки браузером і вказується як doctype H T M L. Що таке H T M L і для чого він використовується? H T M L, Hypertext Markup Language – стандартна мова розмітки для створення веб-сторінок. Вона структурує контент і забезпечує відображення на сайті. Які глобальні атрибути є у H T M L? Глобальні атрибути, які можна використовувати у H T M L для більшості елементів: I D, клас, style, title, data атрибути, area, role, tab index. Ці атрибути можуть використовуватися з різним H T M L-елементом для надання їм додаткової функціональності та стилізації. Що таке категорії контенту в H T M L? В H T M L визначається п'ять категорій контенту, які допомагають структурувати вміст веб-сторінки згідно його семантики. Кожна категорія включає певні елементи, що мають спільне призначення. Ось приклади. Метадані. Ця категорія включає елементи, які використовуються для надання інформації про документ, а не для його вмісту. Наприклад, head, title, meta, link, style, скрипти. Порядкові елементи включає основні текстовий контент та елементи, які можуть розміщуватися внутрішньо блокових елементів. Це, зокрема, заголовки, абзаци, списки, таблиці, форми, семантичний контент. Це, звісно, в нас header, main, section, article, nav, aside та інше. Вбудований контент – це iframe, відео, аудіо, canvas. Інтерактивний контент – це той, з яким користувач може взаємодіяти. Посилання, форми, інпути. Тож ці п'ять основні категорії допомагають розмітити контент сторінки відповідно до його призначення та семантики, що сприяє кращій доступності та інтерпретації вмісту браузером та пошуковими системами. Опишіть базову структуру сторінки H T M L. H T M L-сторінка має базову структуру, яка виглядає наступним чином. Doctype – декларація типу документа, H T M L – корневий елемент, огортає всю сторінку та вказує language, head – заголовок документа, містить метаінформацію і підключення зовнішніх файлів, визначення кодування символів, зазвичай U T F вісім, що підтримує всі мови, title визначає заголовок вікна браузера або вкладки, body – тіло документа містить зміст сторінки, що відображається в браузері користувачу. Що таке C S S і навіщо він використовується? Cascading Style Sheets – це мова розмітки, яка використовується для стилізації веб-сторінок і документів, написаних у мовах розмітки, таких як H T M L і X M L. Мета C S S полягає в тому, щоб окремо відокремити оформлення веб-сторінки від їх змісту, що дозволяє забезпечити більшу гнучність і швидкість, і легкість у підтримці та зміні дизайну. Що таке C S S-правило? C S S-правило – це комбінація селектора, елемент, який стилізується, та блоку властивостей, стилі, які застосовуються до цього елементу. Варіанти додавання C S S стилів на сторінку. Вкладений C S S стилі вкладається всередині style у тегу head в частині H T M L. Зовнішній файл C S S стилі зберігається в окремому C S S файлі і підключається через лінк у head. Вбудований атрибут style, стилі прямо вказуються у атрибуті style H T M L елемента. Типи даних у JavaScript. Примітивні типи – це number, string, boolean, undefined, null, symbol. Об'єктні типи object, array, function, data, begin. Різниця між подвійним дорівнює і тройним дорівнює, тобто нечітка та сувора рівність. Коротко про різницю. Подвійна рівність перетворює типи при потребі. Наприклад, нуль дорівнює у строці нуль, буде вважатися правдивим, тому що значення однакові після перетворення типів. Потрійне дорівнює, тобто сувора рівність порівнює значення та типи без перетворень. Наприклад, один потрійне дорівнює строка один буде вважатися неправдивим, тому що типи різні, число та рядок. Що таке strict mode у JavaScript? Суворий режим, тобто strict mode, спеціальний режим виконання JavaScript, який застосовує обмеження та помилки для поліпшення якості коду. Це саме уникання неявних глобальних змінних, заборону зміну значення this у глобальному контексті, забороняє використовувати деякі службові ключові слова, наприклад, eval, arguments, with, використовує строгу семантику функцій та параметрів. Для включення суворого режиму додається useStrict на початку скрипту або функції. Різниця між Function Declaration та Function Expression. Коротко про різницю. Function Declaration – це оголошення функції, яке позначається з ключовим словом function, ім'я функції та тіло функції. І саме таку функцію можливо викликати перед її оголошенням. Function Expression – це створення функції як вираз, який можна присвоїти змінній або передати її як аргумент іншій функції. Функцію можна викликати лише після того, як вона була присвоєна змінній. Тож, на цьому все. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал і, звісно, успіхів у пошуку роботи.